Неочікувана історія, скандал, який розгортається у Швеції із національним каналом. Там на одному із шоу гумористичних програм національний канал SVT українок назвали повіями, точніше, не так. Сказали, що українки світловолосі і голубоокі, і вони можуть, чи їх не видно, але вони всі працюють в борделях. Ну, одним словом, до цього приєдналися всі українки, які мешкають в Швеції багато років, і ті, які виїхали вже після повномасштабного вторгнення. Що зараз там відбувається і який це хайп підняло серед українців? Є вже реакція посольства. Ми говоримо із нашою гостею Оксана Чижикова, українка, яка проживає в Швеції вже 9 років, і якраз активістка, що почала флешмоб українських жінок у Швеції. Оксана з нами на зв'язку. Так, Оксана, слава Україні!
Героям слава!
Так, я дякую за те, що ви зв'язалися з нами, і дякую, що ми можемо цю тему, бо в мене так само викликало страшенне обурення, і надати йому розголос. Отже, давайте спочатку, з чого це все почалося і коли це сталося, коли оцей ефір відбувся?
7 березня на державному каналі Швеції СВТ відбулося гумористичне шоу, яке називається «Іммігранти для шведів». Вони говорять там різні жарти, і пролунав такий жарт, що українські жінки, їх мало. Було таке запитання. В 22-му році яких іммігрантів більш приїхало в Швеції? Там один із учасників шоу сказав, що можливо, індусів чи якихось ще других етнічних груп. І журналістка Елаф Алі сказала, а взагалі-то українських жінок, але їх дуже важко побачити в суспільстві в шведському, тому що вони світловолосі і світлоокі, і ну, їх можна побачити більше всього це по борделях. По-перше, що хочу сказати, що в Швеції заборонені борделі і заборонена проституція. Такого немає. Де вона це бачила, взагалі ми не сприйняли це як жарт. І вони сказали, що це свобода слова, але, вибачте, свобода слова закінчується там, де закінчується свобода іншої людини.
Угу. Оксано, я вас переб'ю, в нас є відео, так, ми можемо подивитися, тому що я цей фрагмент не бачила, тому що ми от в обід буквально ми вирішили цю тему озвучити, ну і продовжити її висвітлювати. Ось як це виглядає, щоб було зрозуміло і нам, і нашим глядачам.
Vilken invandrargrupp fick flest uppehållstillstånd i Sverige 2022?
2022 så var det faktiskt folk från Indien och Polen som var den största invandrargruppen.
А титри?
Ja, man kanske inte tror att det är Polen och Indien, för att det är inte dem. Det är faktiskt inte så konstigt nog många som kom från Ukraina och fick stanna. Så ja, Ukraina helt enkelt.
Ja, men det stämmer inte.
Men man kanske liksom inte tänker på det så mycket för att de är ljushåriga så de smälter in. Det kanske typ så mest märks på typ bordellerna.
Тобто це, Оксана, це журналістка, це ведуча журналістка, так?
Вона являється журналісткою, а також вона письменниця, яка випускає книги, а також вона працює на цьому каналі. Тобто вона не гостя цього каналу, вона працює на цьому каналі. І її виправдала директорка цього каналу, тому що наш посол Андрій Плахотнюк запросив роз'яснення, що це взагалі було.
Угу. Угу.
І директор каналу сказав, що це був жарт, і тут вона нічого не бачить, і це свобода слова в Швеції.
Men man kanske liksom det kanske typ så mest.
Ага. Отже, дивіться, в нас є реакція Посольства України в Швеції. Хлопці, прошу, ви виведіть, будь ласка, з Фейсбук-сторінки, значить, глибоко обурено, рішуче засуджує. 27.4 файл, так. Слова шведської журналістки Елаф Алі на адресу українських жінок Швеції в одній з останніх гумористичних програм на національному каналі вважаємо такі висловлення глибоко образливими та абсолютно неприйнятними, враховуючи обставини повномасштабної російської військової агресії проти України, яка змусила українських жінок рятувати своє життя та життя своїх дітей за кордоном. Закликаємо журналістку Елаф Алі до публічного вибачення, а керівництву каналу SVT вжити необхідних заходів для унеможливлення подібних ситуацій у майбутньому. Так, я не знаю, коли це датовано, ця відповідь посольства, вона надійшла одразу після цього ефіру, чи зверталися до вас, чи зверталися ви до посольства?
Взагалі-то ми, я чесно вам кажучи, що ми навіть не очікували такого, і ми навіть відреагували трошки пізніше, чим наш посол до цього відреагував.
Угу.
Наше посольство відреагувало як можна швидко, тому що я саме дивилася цю передачу, але я відволіклася саме в цей момент.
Угу.
І я щось почула, що щось говориться про наших українських жінок, але я навіть не очікувала такого.
Угу.
Ну, от, власне, що є відомо з сайтів шведських, що посол Андрій Плахотнюк закликає вибачитися про українських біженок. Плахотнюк назвав висловлення про українок глибоко образливими та абсолютно неприйнятними, а представники шведського телебачення кажуть, що жарт вкладається в рамки свободи слова. Ну, власне, про те, що і ви говорили. І ось ваш пост у Фейсбуці, що відбувалося далі, от ваш пост, і ви розкажіть, як ви самоорганізувалися, як організувалися українські жінки у Швеції і що далі відбувалося. Так, оце ваш пост у Фейсбуці. Можете коментувати, так.
Ні, це не мій пост, це теж дівчина, яка цим займається.
Ага.
В мене так, в нас насамперед, ми, українські жінки в Швеції, ми дуже такі активні і працюємо багато для того, щоб допомагати нашим українським жінкам, а також допомагати нашій країні. І ми як взяли опіку над оцим всім, тому що жінки, які приїхали лише в 22-му році, вони не знають, як працює тут суспільство. То насамперед це не тільки я, таких як я дуже багато. Ми кожен взяли те, що ми можемо зробити. Наприклад, я працюю дуже багато, я не можу стояти зараз під СВТ, як стоять наші українські жінки з прапорами і вимагають реакцію від каналу СВТ. Вони стоять в Стокгольмі, вони стоять в Мальмо, і там журналісти задіяні шведські теж.
Угу. А скільки, Оксана, а скільки от продовжується цей протест такий активний?
Є українські... Так,
Скільки часу?
це вже 4.
4 дні, так?
Так, активний процес, тому що коли ми якось всі включилися одночасно, є жінки, які почали видавати статті в шведських газетах, друкуватися в шведських газетах з протестом.
Угу.
Є наші жінки, які дуже багато зараз жінок ідуть в поліцію і дають скаргу на СВТ і на цю журналістику.
Угу.
Багато дуже рекламацій подають на СВТ і на цей канал, подають рекламації для того, щоб теж якось резонувати. Це моя ідея була зробити флешмоб. Називається він «Українська квінор», по-шведськи це «Українські жінки». І ми викладаємо свої фото в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ми пишемо на цих фото, ким ми працюємо, що я українська жінка, в мене така-то освіта, або в мене стільки-то дітей, я не працюю в борделі.
Угу. Я прошу, так, Оксана, я перепрошую, ви продовжуєте, я прошу фотографію з цього флешмобу, тому що я вражена кількістю і такою активністю наших жінок, і це дуже круто.
Для чого? Так.
Ну, бачите, отак виглядає флешмоб українських жінок проти цього недолугого жарту. Так, ви продовжуйте, так.
Нас Це сотні, сотні жінок, причому це за декілька днів на сотні жінок. Причому це жінки не тільки вже в Швеції, є дівчата, які з України, з Києва теж викладаються на українській мові. Є жінки, які з Барселони на англійській мові викладають. Для чого це ми робимо? Ми хочемо підняти зараз цей резонанс, для того, щоб нікому в світі навіть не прийшло до голови сказати, що ми повії, тому що таких розумних жінок, таких освічених, трудолюбивих, які настільки швидко інтегруються в суспільство, які вчать мови, я думаю, що ні одна еміграція не бачила, ні одна Європа взагалі таких біженців не бачила, як ми. І нам дуже-дуже прикро, нас це обурює, і ми хочемо показати, хто ми є такі.
Угу.
Тому що от сьогодні була вже стаття в газеті, де одна наша українська дівчина давала там інтерв'ю, і вона розповідала про цей конфлікт, і вона вже ссилалася на наш флешмоб. Якщо ви хочете побачити, хто ми є і ким ми працюємо, ви можете подивитися за цим хештегом «Українська квінор», тому що не всі мають контакт з нашими жінками. І одні будуть вірити чуткам, одні будуть говорити ні. Але ми робимо як ґрунт для того, щоб показати, що ми працюємо і ми молодці.
Угу. Так, дивіться, ви молодці, ми молодці. Я особисто підтримую цей флешмоб теж, і Львівська мануфактура новин теж підтримує флешмоб. Українські жінки не повії і в борделях не працюють. І, знаєте, українці в тій ситуації, які мають відбиватися з усіх сторін, маючи повномасштабну війну і ворога страшного на своїй землі. Так, і ми мусимо ще відгризатися в Європі, яка начебто Швеція, ну, демократична країна з рівністю прав, з гендерною рівністю, і тут така штанга просто національного телеканалу. Ми цю тему обов'язково будемо підтримувати, будемо з вами на зв'язку. Скажіть, а як можна, от якщо нас дивляться, я думаю, що, напевно, наші глядачі мають знайомих українок, які зараз у Швеції, або з чимось подібним стикалися, як до вас можна долучитися, як вас можна підтримати, чи як ви можете допомогти комусь, хто стикається з такими подібними історіями?
Ви можете за цим хештегом, хештег «Українська квінор». Там є вся інформація, всі жінки, які долучаються до нашого флешмобу. І якщо в перший день нас було 5 чоловік всього, так, першу фотографію я зробила свою і розмістила
Давайте, давайте, виводьте, хлопці, виводьте фотографії, щоб ми бачили цих жінок.
в В різні групи, і була така реакція більш як, тому що всі були в шоці. І потім почалося, всі почали робити теж отакі фотографії. І я думаю, що це допоможе, якщо жінки всього світу, українські жінки, будуть робити щось подібне, не будуть просто йти на роботу, працювати на трьох роботах, як ми і робимо, а будуть ще говорити про це, то таких, якщо ми один раз рота закриємо, то таких прецедентів не буде. Тому що наші жінки, ми маємо своїх дочок, і я дуже не хочу, щоб мою дочку потім говорили, що в неї буде такий стереотип, що о, пішла українська повія, наприклад.
Угу. Так. Оксана, я дякую. Я думаю, що, ну, разом борітеся, поборете. Нам інших варіантів в нас немає. А от ці заяви, що жінки писали в поліцію, скажіть, будь ласка, чи є реакція від поліції, як поліція реагує, і взагалі як реагує шведське суспільство на це?
Шведське суспільство, з ким ми розмовляємо, я всім теж жінкам кажу, що вони ділилися, вони в шокі, вони шоковані. Навіть ми можемо подивитися по цій передачі, тому що там з одної сторони приїжджі стоїть, ну, як іммігранти, з другої, як іммігранти задають питання до шведів, то шведи були шоковані. Тобто навіть на передачі шведи були шоковані, це видно на їхніх обличчях.
Угу. Угу.
І також, якщо ми говоримо, шведи відписуються коментарі, то вони всі на нашій стороні.
Угу. І кажуть, що ця ведуча, ця журналістка, яка от висловила такий недолугий жарт, що вона закрила всі свої сторінки в соцмережах. Так?
Так, вона закрила всі сторінки в соцмережах, ну не сторінки, а коменти до цих сторінок, тому що українські жінки, ми ж такі войовничі і не дамо себе образити, почали писати, запитувати в неї, що це взагалі було, і вона закрила в Інстаграмі, вона закрила в Фейсбуці, вона закрила в LinkedIn, і вона лише в Твіттері, або як це зараз по-новому називається X, я можу зачитати, що вона відповіла, і це ще більше нас обурило.
Угу. Угу.
Тому що ми вже подивилися її сторінку на Твіттері, то ми побачили, що вона вже пише про наших людей з 22-го року. Вона була обурена, чому українським людям в 22-му році шведські всі На шведському транспорті можна було українцям проїжджати безкоштовно. Чому це не зробили в 2015-му для сирійців? Ну, звичайно, відповідати вона це не почує, але відповідь одна, тому що їх зустрічали, їх супроводжували, а українцям давали всього-навсього адресу, і вони повинні були їхати з одного табору до другого табору. І, звичайно, вони зробили безкоштовно, тому що українці могли переїжджати, дві-три адреси міняти. І вона заявила, що українки не особливі, що було в цій програмі сказано дуже таких різких речей, але те, що одна група людей має імунітет до жартів, це абсурд. Але ні про одну етнічну групу не було сказано, що вони працюють по борделям. Якщо вони там, розумієте, в цій програмі не було українки. Якби там була б українка, це було, можливо, це було би по-другому.
Угу.
Вони глузували з українки не без української присутності, тому що там була філіппінка, там була сомалійка, і всі решта це були ну, як мусульманські люди. Але
Угу.
якщо б там була українка і вона мала право відповісти на цей жарт, то це друга річ. Ну там не було української.
Угу.
Вони жартували один з одного
Угу.
і приплели туди українську жінку.
Так, я зрозуміла, ми з українськими жінками так не можна поводитися, не можна допускати таких жартів, за це має захиститися і всі відповідні органи. Ми хочемо завтра цю тему підняти, якщо нам вийде, із головою Комітету Верховної Ради Ярославом Юрчишином. Можливо, вдасться нам нашого омбудсмена так само запросити. І будемо за цим стежити. І ну, ми як майданчик даємо цій ситуації максимального розголосу. З вами діліться, будь ласка, і цим контентом. Ну, от у нас майданчик, і ви можете поширити, щоб ми про це поговорили, тому що, наприклад, я про це сьогодні дізналася вперше, дякуючи вам, дякуючи активній позиції вашій, моїй однокласниці, яка зараз в Швеції, так. Тому давайте будемо на зв'язку, і треба наші права і нашу гідність відстоювати в будь-якій країні, де б це не було, нам іншого не дано. Тому успіхів нам всій боротьбі, зокрема в цій історії. Думаємо, що воно якось позитивно вирішиться і те, як нам хочеться. А всім жінкам в Швеції, всім українкам в Швеції бажаю твердості і як то, рівного хребта, рівної постави. <laughs> Дякую.
Так. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!